Швиденько пробіжимося по футболочках Мікс екстра сорту. Вага 10 кг, ціна 3800 гривень і акційна ціна 3300 за цілих 10 кг. Чоловічі та жіночі розміри всі можливі. Варіанти наповнення тут теж всі можливі, ну тобто тут попадеться абсолютно все. Ось така однотонна, розмір XXL. Наступна Веромода, жіноча однотонна. Далі ось така маєчка, розмір S. Канда. Канда — це бренд, якщо не помиляюсь, великих розмірів. Ось така жіноча футболочка великого розміру. Наступне ось така укорочена майка, топ. Далі спортивна маєчка жіноча. Так, чорна, чоловіча. До речі, дивіться, як цікаво виглядає. Ось така моделька чоловіча великого розміру. Наступне ось така моделька. По акційній ціні 3300 цілих 10 кг. Skechers. Дивіться, футболочка Skechers. Наступне ось такий топік. До речі, дуже класний стан, хороший. Взагалі екстра сорт — це дуже хороші речі. Наступна ось така. І плюс дуже приємна ціна. Бодік. Ось такий красивезний. Наступне ось така футболка жіноча. Наступне чоловіче поло. Майка. Ось така, розмір емочка. Ще одна жіноча. Це розмір елічка. Наступна ось такого плану. Я показую максимально швидесенько, щоб ви могли просто побачити все до останньої футболочки, модельки, розміри. Орієнтовно на око, я думаю, ви бачите. Тобто видно, що це менший розмір S. Ось така, це великий розмір XXL. Це орієнтовно емочка. Поло чоловіча однотонна. Ось така легесенька, вільна жіноча великого розміру. Це взагалі 3XL, повністю білосніжна, однотонна. Наступна ось така есочка, це, до речі, була спинка. Ось так вона йде з відкритою спинкою. Ще одна чоловіча, розмір, думаю, елічка. Це у нас жіноча 3XL. Ось така святкова жіноча, класна дуже. Ось такого плану. Знову ж таки, чорна базова однотонна більшого розміру. Жіноча канда, подивіться, яка красива. Великий розмір. Наступне це ось такий топік. Ось так воно виглядає.
Наступна такого плану жіноча. 2XL чоловіча. Зара від Disney, розмір М. Ще одна Зара. Ось така. Наступна S. Біла з чорними вставочками. Далі Nike чоловіча. Розмір XL. Однотонна, може бути як і чоловіча, так і жіноча. Це така сама, як і попередня, тільки білого кольору великий розмір. Наступна чорна. Ось така. До речі, зараз була. Ось така жіноча, дуже красива. Гарний стан. Ось така. Розмір М. Футболочок теж дуже багато. Ось такий топік укорочений жіночий. Взагалі цікаве поло з жирафою. Наступна жіноча ось така. Чоловіча Nike спортивна Adidas.
В ідеальному стані тут.
Ось така. Наступна. Знову ж таки спортивного плану. Далі щось великого розміру. Ось така чорна повністю однотонна базова. Так, бирюзова. Теж великий розмір, однотонна. ПЛТ повністю новесенька. Ось такий топік. Жіноча, красивенька. Так, наступна маєчка. Ось така моделька. Ось такого плану розмір М. Так, Nike чоловічий великий розмір. Ось така червоненька. І останнє це у нас іде чоловіча. Пума спортивна. Ось така моделька. Все, я вам показала повністю цілий лотик. Вага 10 кг, акційна ціна 3300 гривень.